Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він Тарас Григорович Шевченко, батько нашої культури, символ нашої країни, автор Ніжної Катерини, мужнього Кавказу, ліричного снів. Автор славетної поеми «Гайдамаки». Запрошуємо вас поринути в часи героїчної епохи, в часи бунту і прагнень до свободи, в часи мужності і волі, щирих почуттів та натхненного патріотизму. Разом зі своїм народом поборотися проти національного та релігійного гніту, подорожувати Київщиною, Брацлавщиною, Волинню, Поділлям разом зі славетними народними ватажками Гонтою та Залізняком, стати свідком палкого кохання та готовності служити батьківщині, готовності до самопожертви заради інших, полетіти у височінь крилами сизого орла, вдарити залізною силою в серце ворога, возвеличити безсмертя українського народу, нездоланність його прагнення до щастя, до волі.